Насправді, війна і наслідки війни – виклик не тільки для національної судової системи, це виклик для всього світу. Вже вкотре світ стикається з таким вічним питанням, хто винен і що робити. Не спрацювала якась глобальна система безпеки. Під дуже великим питанням на сьогодні реагування і правове реагування. <clears throat> Сам факт того, що вже півтора року здійснюється пошук якогось міжнародного та міжнародної архітектури, того трибуналу, чи хто, хто взагалі буде розглядати справи щодо суті самої агресії, здійснюється пошук, консенсус якийсь є, але не повний, і це є свідченням того, що дуже все-таки складно до цього готуватися, але це знову ж таки черговий урок, який потрібно засвоїти. І е, зрозуміло те, що пошук правильних рішень, він не може здійснюватись в окремих групах, е, окремих якихось зацікавлених суб'єктів. Е, якщо судді будуть шукати відповіді лише з-поміж суддів, це буде бачення лише одного ракурсу. Якщо громадські організації <clears throat> будуть дивитись на це лише зі сторони, не знаючи того, є, якими є внутрішні складнощі у суддів чи в органів досудового розслідування, це теж буде лише один ракурс. Тому наша сьогоднішня мета – відкрити, можливо, серію діалогів, спрямованих на те, щоб ці групи спілкувались між собою і е, здійснювався пошук точок дотиків і, можливо, навіть не пошук точок дотиків, а, можливо, почати з того, щоб ми почули один одного.
Робота з резонансними справами. Якщо ми говоримо про воєнні злочини, ви самі чудово знаєте, що є справи, які потрапляють в медіа, є справи, які в медіа не потрапляють. І я пригадую, що було абсолютно те саме, коли почалися більш публічні антикорупційні справи. Були справи, які ставали предметом перших шпальт або якби перших випусків новин. І тут ми стикаємося з тим, що теж опитування соціологічні по всій Україні в цей непростий воєнний час фіксують, в суспільстві є дуже високий запит на справедливість. А люди не завжди годні пояснити, що саме вони вважають справедливістю. Скоріш за все, вони хочуть, щоб всіх поганих посадили, а всіх хороших, всі хороші знайшли справедливість в цих процесах. Ми мусимо, на щастя, дотримуючись наших редакційних стандартів, давати різні точки зору. І це означає, що в розмові про роботу, наприклад, суддів і судів буде звучати критичний голос, який, напевно, не обов'язково говоритиме про закритість чи відкритість суду, але може говорити про слабкі місця певної справи або про ризик того, що неякісно винесені рішення дозволять тим обвинуваченим, навіть воєнним злочинцям, потім знайти виправдання, скажімо, в Європейському суді з прав людини.
І основна ідея цього звіту, який в тому числі ми сьогодні обговорюємо, це подивитися на запит суспільства, оцінити і проаналізувати, які дійсно основні моменти відзначаються людьми, і спробувати почути голос суддів, тому що, на нашу думку, серед всіх дискусій, серед всіх процесів про розмов про архітектуру правосуддя щодо України, яка вона має бути, саме голос суддів, він залишається таким менш почутим, на жаль, тому що одна справа, коли через рішення, через комунікацію у конкретних провадженнях ведуться розмови про основоположні якісь принципи, висновки чи справедливість, яка вона має бути в цьому процесі, а в іншому випадку дивитися на системну ситуацію, тому що ми маємо наслідки збройного конфлікту ще з чотирнадцятого року. Після двадцять четвертого лютого минулого року ми маємо лише більший масштаб і більше якби поширення, охоплення ситуації, в тому числі з правової точки зору. А, тому і важливо було подивитися на те, як впливає ця ситуація на процеси правосуддя.
Коли ми кажемо про запит суспільства, да, ми маємо враховувати, що суспільство вимагає того, того, того. Але ми маємо враховувати, що суспільство завтра, післязавтра буде вимагати абсолютно протилежного. Бо, ну, настрої суспільні минливі, і тому, власне, судова влада створена для того, щоб не зважати на ці суспільні настрої. Закони створюються для того, щоб не зважати на суспільні настрої, а керуватися чимось більш стійким. Тому, ну, треба до нього ставитися з увагою, але не треба бігти за запитом суспільства. Мене все, більш за все турбує от у такій турбулентній ситуації, яка у нас е, зараз існує, щоб суди не пішли от на, на поводу цього запиту. Вони не перетворилися у кістень, що от дивіться, народ хоче, щоб ми всіх покарали, і давайте ми всіх покараємо. Я розумію, що це вороги. От ми кажемо про воєнні злочини. Я розумію, що це вороги. Я розумію настрої людей, яким хочеться просто покарати всіх, хто прийшов на нашу землю. Але з погляду права там дуже багато нюансів. І комунікація суду має полягати у тому, щоб намагатися донести, що це все ж таки трошки інша справа.
що це не просто ми караємо тих, хто прийшов на нашу землю, це робить наші Збройні сили. Вони на полі бою цим займаються. А коли людина приходить в сферу правосуддя, тут діють зовсім інші закони.
За результатами опитування, те, що говорили судді, які брали участь у опитуванні, що вони готові виносити виправдовувальні вироки, і головне тут, головне процедура, головне ем, оцінка самої ситуації, дотримуватися цьому. Є кілька таких цікавих цитат, на яких я хотіла б завершити свій, е, свої висновки. Перша цитата, коли суддя говорить, що винести виправдовувальний вирок за воєнний злочин – це доволі важко. Я не знаю, хто там готовий такий, коли ти бачиш за вікном війну і бачиш горе потерпілих. Тому е, суб'єктивне сприйняття, воно нікуди не дівається, і ось цей ефемерний запис суспільства, як би хто його не бачив, він також може проявлятися і в, на, ну, і в внутрішньому, внутрішній думці. Але у нас залишається оцей спадок, чи оце там надбання, чи те, як сама система вже не один рік, не один десяток років працює, і як воно впливає не тільки всередині самої судової системи, так і всередині інших органів. Є така е, цитата також судді. Після, після першого виправдування зі мною місяць не віталися три або чотири прокурора. За мій виправдувальний пояснення писав не тільки один прокурор, який ходив на засідання, а вся група. Вони провели дві наради після того, як мною було ухвалено виправдувальний вирок. Тому е, кожна історія унікальна, дійсно, і якщо не говорити про не дотримуватися загальних стандартів, загальних правил, то навряд чи ми зможемо навіть зробити для себе висновки після цього збройного конфлікту, після цієї війни і подолати, знайти всередині кожен себе мир і усвідомити ту історію, яка з нами відбувалася.